Над нашою родиною нависла чорна хмара. Лашер народився.
He grows.
І він росте дикими стрибками. Щось геть не так. О Боже, темна сага Енн Райс повертається. Лашер полює на жінок Мейфейр. Що ти накоїла? Я подбаю про все. І про нього. Ох, і скільки ж ти не знаєш. У січні.
Straight to your soul.
Не гріх убити диявола. Щоб врятувати сім'ю, Джуліан добре знає, що відбувається.
Мій батько мертвий. Отче?
Обійми темряву.
На твоїх руках битва. Побачимо. Це пастка. Боюся, це може бути нам не до снаги. Ми остання перепона поміж порядком і безладом.
I got a tight grip over you until you're turning blue. I just put a spell on you.
Так усе почалося. Він хоче, аби ми були тут. Відьми Мейфейр. На основі роману Енн Райс. Озвучено для каналу ArtymKo. Дивіться другий сезон з січня 2025-го.